Вітаю! Хто куди, а ми з дружком по гриби. Грибний сезон розпочато. Два дні тому я вже знайшов свої перші весняні грибочки родини болерових, а саме два е, підосичники я знайшов. Можете бачити, побачити там відео, коротке шортс. Ну а сьогодні, думаю, подивлюся, чи нема вже білих грибочків. Тому що в такий час вже в нашій місцевості з'являються грибочки. Правда, трошки прохолодно так. Треба більш теплої погоди. Але все одно якась надія все-таки є. Подивимось. Шукаю. Так що давайте зі мною. Так, одна з грибниць, де я завжди знаходжу перші весняні грибочки. Шукаємо, дивимось. А може, а може один хоча б буде. Це би була така приємна знахідка. Ну, поки що нема. Тут завжди ростуть синяки, як у нас називають. Ну і не тільки в нас, в багатьох регіонах України називають цього гриба. Синій при натисканні або, або при розрізанні він синій. Тому і назва, очевидно, така, від цього походить синяк. Умовно їстівний грибочок. Також можна його, і дехто його збирає, оті грибочки. Два рази відварити і можна їсти. Але я, я їх особисто я не беру, ці гриби. Хватає справжніх білих боровичків, та нема чого ризикувати ще якимись синяками. Так, ну, на жаль, в цій грибляночці нема нічого. Йдемо в іншу, пошукаємо далі.
Ну, що вам сказати, не було у тих двох грибляночках грибочків. Я вирішив піти навідатись те місце, де я знайшов минулого разу е- підосичники. Подивимось, що тут робиться. А, <laughs> що робиться? Один є. Правда, маленький такий, зовсім маленький. Ну, це вже третій мій підосичник цього року. Але цього я, мабуть, залишу, тому що він дуже-дуже такий мізерний. Шкода його просто забирати. Нехай ще росте, якщо виросте. Якщо хтось інший його не злапає. А ми його, а ми його приховаємо, щоб інший ніхто не злапав його. А через два дні я навідаюсь і подивимось, що тут, наскільки він підріс. Подивимося ще. Може, може, ще десь буде хоча б один. Тут, правда, ростуть і білі гриби, але такі вже літом вони тут ростуть під оцими гілками. Разом з... О! <laughs> Що я побачив під гілочкою. Дивіться, ну це вже трошки більший. Цього можна забрати. Хоча він також не аж такий величкий, але, ну, такий, як ті минулого разу, що я знайшов. Ще біля нього був малесенький. Може, задаремно я їх зірвав. Нехай були росли, але вже, вже як є. Подивимось під ці гілки. Я не сподівався, що під гілками буде гриб. Несподівано так я знайшов. Так, того лишаємо там. Нехай росте. Ще донизу подивлюся. Нема.
Так. Чотири грибочки я вже знайшов. Підосичники. Три з них забрав, одного залишив. І ще навіть п'ять, там ще один такий. Зовсім зовсім маленький. Хтось буде казати, навіщо ти їх зривав? Ну, чесно кажучи, навіть у мене щось так. Таке відчуття, що я зробив дурниці. Нехай було, що росли собі. Цим не наїшся грибом. Таке просто бульончик для запаху. І то запах той, мабуть, і не відчуєш. Ну нічого. Вже як є. Тут, до речі, сироїжки також завжди в цім місці. Теж одні з перших в цім місці я знаходжу сироїжки. Ну, але для сироїжок це ще, ну, це ще дійсно зарано. Ну і бачу навіть білі гриби ще, ну, прохолодно, так як я вже сказав. Прохолодно в нашій місцевості трошки. Треба, щоб було тепліше. Коли тепліша весна, то в такий час вже знаходили люди білі грибочки. Зараз весна трошки затягнулася. До речі, в горах навіть сніг цієї ночі випав. Якщо вам буде видно, то покажу. Дивіться, біліються гори. Ну, може, не так, не так дуже вам видно буде, але оті вершини гор, гір це сніг там. Притрусило трошки снігом так. Ну нічого, йдемо далі. Ще маю дві такі грибні місця, де підосичники і білі грибочки ростуть. А вдруг ще повезе. Може, знайду більше. Знову знайшов якісь такі грибочки вже. Я одного разу їх показував поза минулому відео, коли шукав сорокосцифи. Так і не подивився в інтернеті, як вони називаються, ці грибочки. Треба би глянути, ніхто не підсказав в коментарях.
О, вже з'явилися дощовики. Молоденький дощовик один. А там іще один заховався. Ось погляньте. Ну, потрошку царство грибів. Царство грибів оживає. Ну, це радує, скоро грибний сезон розпочнеться наповну. Багато грибів, до речі, названо, ну, в знак їхньої якості там, чи місцевості, де вони ростуть. Так, дощовик, як правило, після дощу з'являється. Так, підосичник, а також часто під осиками росте. Ну і так далі. Ну, це не тільки в нашій українській мові так зустрічаються такі назви. Люди, що бачили, де зустрічали ці грибочки. Та й навіть і грибочки, і рослини, і навіть тварини деякі так названо. Так і називали їх. Так. Ну що, повертаюся я додому, не було там більше грибів. Така природа в нас. Ну, знайшов, знайшов, як бачите, два підосичники. Дощовики оті. Ну, відживає трошки, відживає ліс, відживає грибне царство. Хоча погода така прохолодна, ну, небо хмарне, дощ час від часу, в горах навіть мокрий сніг місцями. Ось знову тут видніше, мабуть, буде вам, біліється вершок у снігу. Але через тиждень-два, думаю, грибочки підуть, як то кажуть, повним ходом. Ну все, пока, до зустрічі.